Так. Ви викупаєте, як получить два безкоштовних скіна на Warzone? Просто халява в ручку тобі тут так просто беруть, кладуть. Береш, заходиш на офіційний сайт Call of Duty. Ти це знаєш сайт ще з дитинства, коли ти брав оцю диск в магазинчику. Читав, читав, але не замічав, що там знизу написано сайт callofduty.com. Ти просто грав в цей диск, потім йшов обратно і міняв цей диск іще на якийсь інший, на якийсь GTA San Andreas. Сюди заходиш, тут є профіль. Заходиш в свій профіль, а потім береш і пишеш в строчки, там, де браузера написано Call of Duty, я тобі просто покажу. Просто покажу. Call of Duty. Ти тут пишеш Redeem. Call of Duty Redeem ти пишеш. Хоп. І даже в описі до відео я тобі напишу, щоб ти не переживав. І потім тут ти вписуєш код. Я тобі в описі і прямо зараз на екранчику два кода напишу. Один до синього, типа, а другий до зеленого. Там ти поймеш, ти все поймеш. Вписуєш, активіруєш код. Потім заходиш в виконавці, які є исполнители, і обов'язково переходиш і вибираєш цього типулю. Именно цього типулю ти вибираєш. І ти бачиш тут ці два цих парниша. Один парниша і другий парниша. Один парниша і другий парниша. Ти не заходиш от сюди. Ти не заходиш сюди. Тим более, ти не заходиш сюди. Ти ж прекрасно знаєш, хто це. Це братство ноги. І ти знаєш, що це просто бот. І ні в коєму разі не грай цим типом. А коли ти зайдеш от сюди, вибереш, де там нашого типа, ти поймеш, що тепер ти зможеш от такі ж зробити штуки, які я тобі зараз покажу з дроном. Все, підпишись на канал. Я вилітаю дроном.
Хорошо.
Дроном вилітаю.
Давай. Стой. Одна. Дві, полетів.
Вони там.
Угу.
Троє бачу. Готуйся, готуйся. Готуйся, готуйся. Давай, давай, давай!
Єсть.
Ви отам покладений. Надо добить.
Не можу попасти. Ой, хорош.
Я попав. Думаю, надо ще.
Давай, я вилітаю.
Давай, давай.
Давай, вилітаю.
Давай, давай. Капець моя фівішки, стой. Полетів, полетів.
Угу, бачу. Два снайпера світять.
Угу.
У мене теж я стріляю, вообще не попадало.
Три. Чи два.
Тоді я так от.
Сюди. Ось сюди біжить.
Да, бачу. Мінус бронь одному.
Готуйсь, готуйсь, готуйсь.
Да.
Буковка У. Давай, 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 давай!
Йду.
Ай, блін.
Виложив!
Ось о.
Виложив, виложив. Я бачу, бачу. Надо наверх піднятися.
Вони наче без наушників.
Поднімись. Бля, він, походу, піднявся вже.
Та піднявся.
Один з мечами бігає. Ну, нормас. Типа, блін, да.